Доброго дня, з вами Ольга, і сьогодні я хочу поговорити про омолодження орхідей. В яких випадках, для чого це роблять, яку орхідею можна омолоджувати. Зараз про це поговоримо і розглянемо декілька варіантів. Для чого омолоджують? Для того, для розмноження. В моєму випадку це найбільш актуально. Для того, щоб мої пні потім через деякий час після омолодження дали мені дитинку. Для естетичного вигляду. Тобто, дивіться, от в мене є така орхідейка, яка нахилилася. Збоку дуже видно, бачите, як вона нахилилася. Ось такий естетичний, то бачите, вона похилилася, витягнута. Ось у мене взагалі це найперший претендент на омолодження, це дикий кіт, який має дуже велику гарну кореневу систему. Зовні ми бачимо, що всередині горщика, і його вже дуже давно треба було омолодити. Але я його не омолоджувала, бо він у мене за 2,5 роки відтоді, як я купила, це перший раз без квіток. Він завжди у мене квітнув. І ще, бачите, зараз пустив новий квітконіс, але це вже край буду омолоджувати. Є ще такий, я читала про такий випадок, коли там пишуть, що доросла орхідея, вона доволі в такому субстраті непоганому стоїть, корінчики гарні, вона і вроді би рівненька, і доросла, але в неї не ростуть, не нарощуються листочки, якби багато і нових корінчиків не дає, та ще й не квітне. От для того кажуть, що типу, як стимулювання проходить омолодження. Я з таким не стикалася, я про це не можу стверджувати. Взагалі завжди, що як я кажу, я розповідаю і кажу так, як я роблю, як я перевірила вже на практиці, і це в моєму випадку працює. Але це не є остання інстанція, і от я сказала, і так треба робити. Ні. Зрозумійте, немає, що от хтось так сказав, і треба так робити. У нас у всіх різні умови, різні рослини, різні сорта, навіть догляд різний. Буває навіть орхідеї стоять поряд, два там, да, два горщика, і вони себе ведуть по-різному. Тобто це все залежить від наших зовнішніх умов, наших можливостей. І я хочу розповісти про ті умови, при яких я роблю омолодження. Для омолодження, на мою думку, повинні бути такі умови. Перше, це повинна бути доросла рослина. Доросла. Доросла з гарною листковою масою, з гарною кореневою системою у горщику обов'язково, у самому горщику. От як дикого кота І обов'язково вона повинна мати отакі повітряні, ну, ми умовно називаємо їх повітряними, бо усі корінчики і у фаленопсисів повітряні. Повинні бути всі оці умови. Чому? Тому що, дивіться, в мене є підліток, є дикий кіт, у горщику багато корінчиків, багато зовнішніх, повітряних. Да? Ну, ось, бачите, багато повітряних. І, тобто, і листкова маса в нього є, він нарощує, тобто він в активному рості, навіть уже пиптик випустив, хоче мені другий раз квітнути. Але ви ж розумієте, ну, омолодження, саме слово омолодження, тобто це дорослу рослину ми омолоджуємо. Я не розумію, для чого омолоджувати молоду орхідейку. Ну, то є три з чотирьох. У нас є зелена маса, у нас є повітряні корінчики, у нас є гарні корінчики в горщику, але вона не доросла. Дивіться, є теж в мене алмазне небо. Доросла рослина, доросла вона у мене, зелена маса, багато корінчиків у горщику, дуже занадто багато. Але нема повітряних без субстрату. Ну, тут такі, бачите? Я знаю, що люди взагалі, ну, якби, отак би десь обрізали, десь отут, так, омолодили б, витягнули всі корінчики субстрату, витягнули б оці і розділили. Але я вважаю, краще буде для пня, коли ми його не турбуємо. Тобто ми відрізаємо верхню частину, а нижню залишаємо. Тобто ми їх не дістаємо. Тобто омолоджувати вам чи не омолоджувати, це залежить від тільки ваших можливостей, ваших умов і вашого бажання. Я всім бажаю, щоб у вас ваші омолодження ваших орхідей проходили безболісно, швидко адаптовувалися ваші орхідейки, швидко починали квітнути. Бажаю всім мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!